Міністерство оборони повідомило про те, що В Л К відтепер не може індивідуально приймати рішення по придатності чи непридатності чоловіків до військової служби, а все буде відбуватися зовсім по-іншому. Тепер опублікований список захворювань, з якими людина не зможе служити в З С У. Якщо ви маєте захворювання з даного списку, вам потрібно зібрати всі необхідні документи вашого сімейного лікаря та надати це все в Т Ц К військово-лікарській комісії, і відповідно до цих документів вона прийме рішення, придатні ви до військової служби чи непридатні. Це значно полегшить життя тим людям, які мають захворювання та переживають за те, чи призовуть їх в З С У з цими захворюваннями чи ні. Адже ми всі знаємо, що В Л К до цього моменту погано поводилася з тими чоловіками, які мають певні захворювання та не можуть фізично виконувати бойові завдання. Нагадаю, що з вісімнадцятого травня усі керівники підприємств будуть нести покарання за неявку їхніх працівників до Т Ц К. Також вони зобов'язані забезпечити доставку до Т Ц К для оновлення даних. Напишіть свою думку, будь ласка, що ви думаєте про це.